Наталія ГУМЕНЮК, тепер керівниця прес-центру сил охорони та оборони оперативного командування «Південь», з нами. Пані Наталю, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Слава Україні, вітаю вас.
Ми вже почали говорити про Придністров'я, тому і пропонуємо почати з заходу. Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація там? Ну і підемо східніше.
Ситуація залишається стабільною, тому що вона абсолютно під контролем Сил оборони України. Кордон держави надійно захищено, і облаштування, інженерне, зокрема, облаштування на тому напрямку було організовано ще до початку повномасштабного вторгнення, оскільки знаходження на тій території невизнаної республіки російського контингенту було нам відомо вже давним-давно. Ми усвідомлювали, що певний період часу Росія може почати як диверсійні якісь розхитування, так і запровадити якесь використання сили з огляду на допомогу в тому повномасштабному вторгненні, яке вона розпочала в лютому минулого року. Тому нами ці загрози були враховані, і на, станом на зараз ситуація в регіоні стабільна, вона абсолютно не відповідає тій паніці, яку намагається нав'язувати російська пропаганда. Зокрема, ми відстежуємо і той соціально-політичний тиск, який вони намагаються вчиняти на уряд і народ Молдови. Але успіху вони поки що не мають.
Пані Наталя, ви певно відстежите інформацію про те, що в Молдові так було скасовано кілька а, рейсів, точніше кількох авіакомпаній в різні європейські столиці. Це відбулося буквально напередодні. Десь подібна ситуація була і в Україні перед повномасштабним вторгненням. Те, що ми зараз спостерігаємо в Молдові. Як ви пояснюєте це рішення?
Рішення приймалося відповідними структурами авіаційними, тому я думаю, що вони аналізували в цілому загрози для повітряного простору, для своїх пасажирів в тому числі, а можливо і для того, щоб не використовували ці напрямки для підтягування диверсійного ресурсу навіть під виглядом цивільних.
Пані Наталя, ми зараз говоримо про повітряний простір, перейдемо до моря. Буквально, здається, позавчора ви говорили про те, що знову велика кількість кораблів фіксувалася в Чорному морі, йшлося про п'ятнадцять, і п'ять з них були ракетоносіями. Чи змінилася ситуація зараз?
Ситуація поступово міняється, але не критично міняється, тобто основна загроза залишається. Наразі в Чорному морі перебуває корабельне угруповання у кількості п'ятнадцяти кораблів, але ракетоносіїв серед них три. Один надводний і два підводних. Тобто кількість ракетоносіїв зменшилась, але загроза залишилась. І наразі ми можемо говорити про максимальний залп імовірний – це шістнадцять калібрів. Ми говорили вже про те, що коли виводились всі п'ять ракетоносіїв, максимальний залп складав тридцять два калібри, але це не означає, що всі тридцять два були споряджені. Ми відстежуємо, як вони курсують, вони час від часу заходять в пункти базування і проводять певне обслуговування, поповнення запасів і переспорядження. Наразі е, треба усвідомлювати, що наявність ракетоносіїв в Чорному морі на бойовому чергуванні – це безпосередня загроза, тому що спуск ракет може відбутися будь-якої миті, і вони готові до цього використання. Е, нагадаю, що пуск з підводних ракетоносіїв виявити складніше, тому треба бути дуже пильними і реагувати дуже оперативно на сигнали повітряних тривог.
Пані Наталя, виявити складніше, але можливо?
Так, в цілому можливо, просто часу на це залишається менше, тому реагувати на сигнал треба оперативно.
Я хотів продовжити питання Олени. Ми, ну, зазвичай чуємо про кораблі і майже не чуємо про субмарини. В якому стані зараз підводний флот Чорноморського флоту Російської Федерації? Чи є нам чого?
Перепрошую, зв'язок не дуже, не почула питання.
Ага. Кажу, ми говоримо зазвичай про кораблі і майже не чутно останнім часом про стан і готовність до удару саме субмарин російських. В якому вони стані, в якій кількості, що можемо їм протиставити, пані Наталя?
Ну, оцінювати їх, оцінювати їх бойовий стан, скажімо так, повноцінно ми зараз не можемо, але те, що вони використовуються в службі, говорить про те, що ворог намагається продемонструвати нам наявність в нього певного потенціалу, в тому числі і підводного флоту.
Пані Наталя, повертаючись знову до тих кораблів, які знаходяться на бойовому чергуванні, п'ятнадцять, так? Пані Наталя, тут дуже важливо зрозуміти, чи можна визначити так, що саме ці кораблі мають ракети, якими вони будуть стріляти? Чи може бути таке, що просто перебуваючи в Чорному морі, російські військові намагаються залякати нас своєю присутністю?
Не виключена просто демонстрація сили, просто демонстрація присутності. Такі заходи також проводяться в військовому порядку. Але все ж таки я б не покладалася на те, що вони не готові використовувати зброю. Так, ракет в них залишилось вже не так багато, але вони в них є, і калібри вони все ж таки застосовують. Це високоточна зброя, яка застосовується по конкретних цілях, конкретних координатах, і об'єкти, якими їх уражають, це, як правило, об'єкти критичної інфраструктури, військові об'єкти і об'єкти енергетичної інфраструктури.
Пані Наталя, дозвольте, можливо, таке примітивне питання, але тим не менш, особисто мене воно цікавить. А як відбувається поповнення ось ракетного запасу ворога? Це морем так само доставляються ракети, чи кораблі мають відійти зі свого бойового чергування, повернутися в порт дислокації, потім повернутися вже з, ракети, з ракетами?
Є, є певні проблеми зі зв'язком. Нагадаю, ми розмовляємо з Наталією Гуменюк, керівницею прес-центру Сил охорони та оборони оперативного командування «Південь». Продовжуємо розмову.
Пані Наталя, чи почули ви моє питання? Як від...
Не почула питання, зв'язок перервався.
А я... Я питала про те, а як поповнюють свій ракетний запас російські військові? Як це відбувається? Їм потрібно повертатися в порт дислокації, чи це можна зробити в морі, отримати чергову партію ракет?
Так, вони для переспорядження повертаються в пункт базування, а крім того, ми фіксували кілька тижнів тому переліт транспорт, транспортної військової авіації, яка, ймовірно, транспортувала додаткові калібри, оскільки вони мали в них потребу. Тобто це говорить про те, що як мінімум на критичний запас в них ще вистачає.
Ми чуємо, пані Наталю, що там росіяни змінюють тактику на полі бою. Чи змінюють тактику росіяни нанесення ракетних ударів? Пані Наталю, як нас чутно? Все ж зберігаються проблеми зі зв'язком. Нагадаю, що ну, позавчора була інформація, що там ну, в, в найближчих два дні дуже ймовірний саме ракетний, масований ракетний удар е, окупантів по е, нам. Е, І якраз маємо нагоду повернутися до цієї бесіди. Е, Пані Наталю, ви з нами?
Так, чую вас добре.
Що стосується масованих ракетних ударів, так, ми бачили інформацію, що дуже була велика ймовірність того, що вони ось-ось його будуть завдавати. Як ви гадаєте, чого чекають?
Наразі ми говорили про те, що вони, скоріш за все, вишукують новий спосіб впливу на українців, оскільки попередня практика використання багато великої кількості ракет не давала їм потрібних результатів. Тобто масовані ракетні удари не виправдовували себе, витрати були дуже великі, а віддача, на яку вони розраховували, не була такою, яка б допомогла їм просуватися на полі бою. Нагадаю, що вони застосовують, як правило, ракетні удари тоді, коли в них немає перемог на полі бою безпосередньо. І зараз якраз така, саме така ситуація, але і з ракетами вже не дуже е, хороший запас. Тому вони можуть використовувати наразі точкові удари, і вони вже це випробували напередодні, е, за добу до цього в ніч вони намагалися атакувати повітряними ракетами е, Кременчуцький район і е, застосовували наземні ракети типу С триста по Запоріжжю, пам'ятаємо. І цілком імовірно, що вони можуть спробувати ось таким чином зараз комбінувати свою е, тактику і бойову роботу. Тобто, е, відволікаючи на один ракетний удар, наносити інший з застосуванням різного виду зброї. Саме тому ми ретельно відстежуємо їх активність в морі, повітрі і на суші, тому що ракети в них є поки що на всіх трьох напрямках.
Пані Наталію, а як ви гадаєте, у зв'язку з наближенням дев'ятнадцятого березня, на яке, ну, там припадає пролонгація зернової угоди, чи можемо ми і світова спільнота розраховувати на певне зниження напруженості в районі там Очакова і частині Миколаївської області з тим, щоб ці порти долучились до зернової угоди?
Я знаю, що Україна в цьому сенсі відстоює максимально свою позицію на всіх рівнях від поля бою і контрбатарейного протистояння нами на Очаківському і Куцурубському напрямку до дипломатичних каналів. Тому будемо сподіватися, що все ж таки здоровий глузд переможе. Дійсно, ці перемовини ведуться не тільки для того, щоб підняти економіку України, а для того, щоб повністю розвивати в світовому масштабі, зокрема, задовільнити продовольчі питання світового, світового рівню. Тому ми сподіваємось якраз на це, але бойової роботи не припиняємо. Ми продовжуємо працювати по Кінбурнській косі досить ретельно і досить результативно. Нами знову було знищено три одиниці бойової техніки, за допомогою яких ворог наносить удари звідти. Саме тому вони намагаються відтискатися все глибше, ближче до Херсонського рівня Кінбурнської коси, тобто до безпосереднього каналу зв'язку з суходолом, а звідти вже їм не зручно наносити удари, тому що вже не вистачає далекобійності цієї зброї, яку вони мають.
Хоча просто зараз от відбувається обстріл Очакова, знов підтягнули реактивні системи залпового вогню, і зараз там триває бойова робота.
Пані Наталя, нещодавно говорили так само про те, що противник намагається залишати Херсонську область і переміщається ближче до Криму. Злякалися окупанти? Що їх так налякало?
На Арабатську стрілку я бачу. Угу.
По-перше, вони дійсно відчувають результативність нашої роботи. Ми продовжуємо бити, і влучання у нас досить результативні. За минулу добу знищено два спостережних пости, склад з боєкомплектом, знов-таки підбита артилерійська техніка, за допомогою якої вони як, як, якраз і обстрілюють Херсонщину. Але і вони відпрацювали досить потужно по правому берегу. На жаль, ми маємо інформацію про тринадцять щонайменше поранених і одну загиблу особу цивільних, які безпосередньо знаходились за своїми місцями проживання на пункті отримання гуманітарної допомоги і продовжують бити ворог і по соціальній інфраструктурі. Те, що вони намагаються переміститися глибше, говорить якраз про результативність нашої відповіді. І е, наразі цієї ночі вони знов продовжували обстрілювати населені пункти лівобережжя, тобто там, де самі і дислокуються, знов продовжуються ті самі провокації, коли вони намагаються переконати місцевих переїжджати разом з ними, оскільки усвідомлюють, що їм необхідно ховатися за цим живим щитом. Та практика терористична в них залишається сталою. А те, що самі колаборанти, окупанти переміщуються глибше до Криму, якраз і свідчить про те, що вони не відчувають вже впевненості в тому, що безпосередньо лівобережжя від урізу води надовго залишиться за ними.
Пані Наталя, і наостанок з приводу тактики ворога, ми про це вже говорили, і говорили про те, що ворог намагається прощупати нашу систему протиповітряну, так, тією, якою ми захищаємось. Наскільки легко так визначити, ось де знаходиться наше П П О з моря, чи все ж таки, коли ти випускаєш свої калібри з землі?
Насправді їм допомагають в цьому якраз випуск дронів хвилями перед тим, як вони застосують ракети. Те, що їм виявити наші позиції протиповітряної оборони складно, говорить про те, що якраз вони і не задоволені результатами своїх масованих атак, тому що наша протиповітряна оборона встигає спрацювати ефективніше, і її ефективність зростає вже до вісімдесяти трьох відсотків. Те, що вони намагаються випускати калібри якраз з підводних човнів, знов підкреслює ефективність і Неспроможність їх виявити нашу протиповітряну оборону. Тому хай так і залишається.
І е, найостанніше питання. Пані Наталю, ви казали про контрбатарейну, е, успішну контрбатарейну боротьбу. Скажіть, будь ласка, за допомогою наших міжнародних партнерів, чи вдалося нам е, досягти паритету в артилерії, принаймні в зоні відповідальності оперативного командування «Південь»?
На жаль, він ще не повноцінний, цей паритет, але ми впевнено рухаємось в напрямку успіху.
Пані Наталя, дякуємо за те, що були з нами.
Дякую.
Ці